Добрий день, любі друзі! У нас випав сніжок. Така погода дуже надзвичайно приємна. Тут ми ставимо тепличку. Вже тут організували такі грядки. Готуємося до сезону. Вже буду вирощувати лаванду з закритою кореневою. Тут у мене такі є полички. Ну, поки що це в процесі такі організаційні заходи. Зараз подивимося, що лаванда тут наша. Така погода дуже благоприємна для наших маленьких саджанців, та й взагалі для лаванди. Випав сніжок, тому що снігу у нас практично не було. Але зараз земля стане волога, сніг зразу ж і тає, розтає. От. Моя тепличка тут під вагою снігу вся практично полягла. Ну, але в будь-якому випадку вона функцію виконує свою. Зараз заглянемо під нею, подивимося, що там відбувається. Як тут почуваються наші череночки. Подивимося. Все не так просто. Ось вони. Ну нічого. Мені здається, їм тут комфортно. Навіть таке аж, таке, як починають рости. Так. Це все хорошо.
Снігу багато тут полягло на теплички, треба його струсити. Так, зараз у нас уже сьогодні у нас 1 лютого. І хочу сказати вам, що треба зробити саме зараз стосовно лаванди. Якщо ви ще не лаванду не поставили на стратифікацію, можна її просто взяти в домашніх умовах, коротко вам розкажу, в домашніх умовах набрати снігу і поставити в сніг, ну, в якусь ємність набрати снігу, засипати туди насіння, поставити, і щоб вона в такому холодному снігу постояла. Можна також для того, щоб активізувати пророщування насіння лаванди, можна також залити перекисю водню, знаєте всі цей медичний препарат, поставити на 20-30 хвилин, щоб вона постояла, потім промити теплою водою і вже навіть можна висаджувати насіння. Воно швидше пробудеться. Температура пророщування лаванди 25-27 градусів. Це ідеально. Ну, звичайно, не у всіх є така можливість тримати таку температуру, тому можна вже, вона, звичайно, буде довше прокльовуватись, але вже що маємо, то маємо. У нас ідуть також постійні відключення електроенергії. Ну, це такі заходи, скажімо так, необхідні, тому, незважаючи на те, наша лаванда в любому вже проросла. Так, тут у мене вирощуються різні, тут стоять ярлички, Елеганс, так, Естеджан, Елеганс Purple, Blue Spear і кримська лаванда. Лаванда кримська тут під снігом.
Весною подивимось, як вона проклюнеться та як вона почне рости. Так, є у нас такі кущі великі. Це лаванда, також на продаж. Це кущі трьохрічні. Кому буде цікаво, пишіть мені на Viber. Значить, сорта Хемус і Елеганс. Кому цікаві маточні кущі, звертайтесь. Так, можна їх взяти на черенкування. Ну, ви вже, я думаю, знаєте, якщо ви плануєте щось робити, значить, вирощувати лаванду, значить, ви знаєте, як це робити. Якщо не знаєте, переходьте на мій канал в плейлист лаванда, і там є такі, так сказати, невеличкі інструкції. Що не зрозуміло, пишемо на Viber, я вам відповім. Тут у мене такі маленькі саджанці. Це минулого року. Вони залишились на дорощування. Я думаю, весною почнуть активно рости. Так, на чому ми зупинилися? Зупинилися ми на тому, як проростити насіння. Значить, беремо ґрунтосуміш легку, бажано покупну, і сіємо насіння, зверху накриваємо обов'язково плівкою, створюємо парниковий ефект. І ваша лаванда за тиждень повинна проклюнутися. Сіємо поверхнево, не присипаючи ґрунтом. Тільки плівочку зверху натягнули. Ємність повинна бути вища, бажано височенька, щоб якийсь час ваша лаванда знаходилася саме в цій ємності, тому що поки з'являться перші листочки, справжні листочки. Так, зараз вам покажу, як на сьогоднішній день виглядає лаванда, ту, що я посіяла. І в наступному відео покажу, як я буду її пересаджувати в контейнери, ну, в окремі контейнери. Так, йдемо додому.
Так виглядають зараз ці сіянці. Дуже справжній листочок з'являється. Посаджені вони в мене в таку неглибоку, зараз покажу, неглибоку таку ємність, таку. Тому треба буде пересаджувати. Частину я вже, це Бандера Пінк, частину я вже пересадила, покажу вам зараз. От сюди. І поки що тримаю. Так виглядає. Під укриттям таким. Так, зараз покажу. Тут я теж посадила, поки що тримаю також під стаканчиками, поки приживуться.
Шо, Кьютилитик, ты тоже решил как?
Після пересадки тримаю під стаканчиками, тому що дуже сухе повітря в кімнаті. І поки вони гарно укореняться, почнуть рости, я їх отак тримаю під стаканчиком. Ну, таке відео сьогодні для вас зняла. В наступному відео покажу, як я буду пересаджувати. В який ґрунт посадити. Такі будуть рекомендації. Коли краще пересадити, щоб лавандочка гарно росла.